Так, друзі, всім привіт! Сьогодні відосик буде про акумулятор. Нісанчик мій брудний. Така погода, немає сенсу зараз мити. Значить, яка ситуація? Був у мене акумулятор оцей, який я використовую в якості резервного живлення для будинку через інвертор. Я підключав світло від нього. Так як проблем з світлом цієї зими не було і нема, я вирішив, що він просто не пролежував так в кладовці, взяв його, використав в Нісанчику. Значить, але який нюанс був? Він не підходив по висоті, тому що я якби не вникав в той момент, коли я його замовляв, я не вникав в те, що він мені підходив по висоті для Нісану. Я його планував використовувати, як я сказав, як резервне живлення. І ось як ми, значить, зробили. Під низом, я не знаю, чи вам буде видно. Там потрібна висота взята за рахунок цього, що підкладено шматок по периметру акумулятора екструдованого пінопласту. І, як бачите, все гарно підійшло. Акумулятор працює. Ось така фірма. Ціну я вже не пам'ятаю, це варта. Пам'ятаю, скільки за нього дав, ось такі параметри в нас АГМовський. Так що якось так.